Мої вітання, шановне панство. Мене звати пані Оксана. Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таку незвичайну тему. Можливо, будете трошки здивовані, але це тема віруси. У мене є одна знайома, яка іноді мені підкидає, вона біолог за освітою, і підкидає мені іноді такі новини, які мене шокують, але викликають інтерес і цікавість. І про віруси я хочу подивитися відео, зняти відео. Тому що є наукові дослідження, які говорять про те, що віруси – це не якась там, <laughs> знаєте, най, найдрібніша форма існування живої, живої органічної матерії, да? А це якісь високорозвинені такі субстанції, які, в принципі, дуже суттєво дотичні до взагалі формування людського розуму, людського тіла, генофонду, генотипу і всіх інших речей. Я хочу вас сьогодні трішечки відволікти від війни, від тривожних думок, тому що на, в тривожному фоні, в тривожному стані довго жити, довго працювати неможливо. Два мої попередні відео були такі дещо деструктивного характеру, але отверез, отвер, отверзляюча інформація – це теж добре. Але я сьогодні хочу говорити про віруси. Давайте дивитися. Отже, давайте спочатку подивимося, а що взагалі таке віруси в нашому світі. Чесно кажучи, взагалі не знаю, що мені покажуть карти Таро. Але давайте візьмемо, подивимося, що таке віруси. Ага. Так, і як я це буду читати, взагалі я не знаю. Як я це буду читати про віруси? Так. Так, ну мою ж фантазію ніхто не обмежує, тому дивіться, те, що я тут бачу. По-перше, по-перше, повішений, він же не зовсім повішений, він підвішений. І він про те, що є якийсь інсайт в голові у того, хто отак висить, бачите? Він підвішений, тобто це людина, яка думає.
Коли я ставила питання про віруси, я мала на увазі взагалі, чи є там якась мисляча оболонка. Да? В принципі, ніхто не знає, що таке свідомість, так, але тим не менш, чи є якась мисляча оболонка. Те, що там є інформація, це одне, але інформація, свідомість – це трішечки різні речі. Так от, дивіться, цікава така штука виходить, що тузи – це взагалі божественна енергія. Бачите, дивіться, це божественна енергія. А пентаклі – це взагалі про землю, про практичні якісь результати, не швидкі. Повішений – це теж не про нешвидкі результати. Але дивіться, відповідь я читаю, що віруси діють, але дуже повільно. Але реально вони діють. Цікава відповідь, мені подобається. Так, давайте я спитаю про свідомість. Про свідомість. Взагалі, в мене сьогодні виникла така думка, що, можливо, наш, наша свідомість це, це не ми, да, в нашій оболонці, а це вірус сидить у нас в голові і живе нашим тілом. Тобто ми є віруси, по суті, але ми цього не усвідомлюємо. Да? Так, давайте спитаємо, чи можна... Ну, в принципі, езотерики говорять, що там душа, свідомість є у всього, да? Навіть у каменя. А я все ж таки хочу спитати про те, чи є якась форма свідомості у вірусів, ну, щось все ж таки на зразок, як от, ну, щось подібне до нас, да? Типу штучного інтелекту, типу, ну, я не маю на увазі, ну, давайте подивимося, здатність навчатися, да? Хоча це очевидно, що в них є така здатність. Давайте подивимося, що на це скажуть Таро. Здатність навчатися. От, дивіться, давайте покажемо таке спочатку. Ні, бачите, вони тут, дивіться, що мені показують тут карти. М-м. Так, мені карти показують, дивіться, і вони, ось, дивіться, старші аркани йдуть, це таке, це про те, що серйозні такі вони можуть робити. Ні, вони не так діють, вони, ну, не можуть навчатися, тому що це не про навчання, да? Це не про навчання, це про те, що зв'язані по рукам і ногам, у них є якась програма закладена в них, і вони от з цією програмою існують. Вони, якщо ви знаєте, як віруси побудовані, то можна в цьому, в цій картинці так віддалено побачити вірус, який такий сліпий, нічого він не бачить, але тим не менш в нього є якесь внутрішнє наповнення, але він дуже обмежений. Да? Але тим не менш, дивіться, тут випадають такі цікаві аркани, як смерть і дурень.
Тобто, але тим не менш, вони можуть трансформувати і створювати щось нове. Але механізм цього, мабуть, не, не вони якось навчаються, да, а вони занурюються в нове середовище, його суттєво трансформують, і за рахунок цього відбувається оце оновлення. Бачите? Зовсім нове щось відбувається. Так, чудово, мені подобається, мені аж також мурашки по, по тілу. Слухайте, так, чудово, дивіться, а тепер давайте про свідомість. Ну, мені ж цікаво доковирятися до істини. Мені ж цікаво, да? От свідомість в якомусь зародковому стані, да? Ну, от, наприклад, там у дельфінів є високий рівень свідомості, розуму, да? Там а, у слонів, у, у котів, у, там, у щурів є, да? А оце такий рівень свідомості у а, вірусів. Да? Давайте подивимося все ж таки. Мені ж страшно, чесно кажучи. Так. А, рівень свідомості віруси. Так, що там взагалі у них про свідомість? <laughs> Понятно. Так. Так, чудово. Так, ну давайте ще оцю карту візьму. Так, ну ні, вони лежать, вони здатні лише, знаєте, ну як оце, боротися, да, боротися, ну, в принципі, свідомості немає, тому що спляча така свідомість, да? Ну, виходить, якщо ми, в принципі, не знаємо, що таке свідомість, то карти нам дають відповідь, що якщо і є, то воно в такому неактивному стані, тобто все божественне в цьому світі, воно має потенціал розвинутися, да? І це задум Творця. А так, зараз подумаю, як оцю карту прочитати. Зараз нема в мене такого якогось потоку. В потоці нема нічого в мене, якоїсь інформації. Все, я зрозуміла, але, в принципі, в боротьбі з іншими видами вони доволі потужні. Ось що мені говорять, що там не про розум, не про свідомість, там інші є інструменти, але в них є інструменти боротьби з іншими видами. І ця боротьба, в принципі, на секундочку, може привести до всезагального щастя, ну я це бачу через, крізь призму вірусного щастя. Да? Тобто, в принципі, віруси можуть перемогти людство, на секундочку. Да? Варто пригадати всі там епідемії, через які проходило людство.
Так, ну давайте ще одне питання я хочу поставити про наскільки взагалі наша наука, там, не знаю, хімія, біологія, що там ще у нас є, про віруси, та вірусологія якась, наскільки вона взагалі наблизилася до істинного розуміння вірусів, наскільки вона це правильно розуміє і наскільки вона, ну, не вся наука в середньому по палаті, да, а найвищі якісь наукові інститути, які цим займаються, наскільки вони правильно розуміють природу вірусів, наскільки люди можуть, в принципі, правильно себе поводити з вірусами, в тому сенсі, щоб не зашкодити нам, людям. Да? Тобто, чи не грають вчені з вірусами, як дитина з гранатою, да? От що я хочу спитати. Наскільки взагалі наші вчені зараз на планеті Земля а, знають про віруси реальну реальність? Тобто, наскільки це знання відображає, нічого вони не знають. Вони нічого не знають про віруси. Або, підождіть, зараз давайте я подивлюсь, як мені це читати. Це убивче знання, да? Тобто це знання, яке може привести до жертв. Іде мені інформація про ковід, да? Як мені все ж таки читати це? Тут десятка, бачите? Так, підождіть, зараз ще подумаю секундочку. Дві десятки, фінал. Ну, тобто, знаєте, виходить так, що, в принципі, вчені наблизилися до, ну, як вам сказати, до фіналу, в сенсі до фіналу, але ні до чого. Тобто, я це читаю так, що вчені наблизилися до максимуму своїх можливостей, да? Далі вони не можуть йти, дуже важко йти, можливо, технологій не вистачає, да? П'ятірка чаш, ну, нема у нас можливості. Тобто, так, я не те питаю, я хочу спитати, наскільки реалістична та картина, яку вчені знають про віруси. Ну, в принципі, король, да, ну, трішечки реалістична, реалістична, але не повна, да? Тобто картина може бути повна і реалістична, а може бути часткова, і це частина реальності. Вона реальна, але це всього лише частина реальності. Так от, в принципі, якусь частину реальності людство вже, цієї реальності, воно вже її пізнало, да? Далі рухатися буде важко вже. Так, король жезлів, в принципі, да, в принципі, ми знаємо. Але це знання може нам, карти говорять, що, можливо, вже треба зупинитися в пізнанні вірусів і більше туди не лізти, бо це знання може бути вбивчим. Треба розвивати щось інше.
інші якісь конструкти в людському суспільстві, да, можливо, незнання, яке вбиває нас іноді, да, той же ковід, винайшли ті віруси. Так, а дух розвивати, совість. Ну і на пасашок спитаю, знаєте що? Хочу спитати, а чи ведуться зараз якісь небезпечні розробки в таємних лабораторіях, в будь-якій частині світу, в будь-якій частині світу, да, по аналогії, от як розробляли, наприклад, вірус, та господи, ковід, да, ковід. Чи ведуться зараз такі розробки на основі вірусів? Я не кажу там бактерії, інші якісь гриби, я кажу саме на основі вірусів, які небезпечні, які можуть, ну, показати себе там в найближчий час, там три, п'ять, десять років і внести загрозу людству. Це десятка мечів мене наштовхнула на цю, на це питання. Давайте подивимося, чи є якісь, чи проводяться зараз, ну, не конкретно зараз цей момент, а в принципі, present continuous, да? Час такий тривалий. Якісь дослідження, ну, для того, щоб погубити людство, да? Ха-ха-ха. Да. Щось, я не знаю, Харків на мене навіває такі якісь дивні емоції. Хотіла <laughs> повеселити вас. Так, вийшло не про веселощі, да? І від цього треба дуже захищатися. Так, ну давайте, карти, підкажіть нашим моїм любим глядачам, а як ми від цього можемо, от кожен, хто мене слухає, як ми від цього можемо захиститися, да? Є така е, інформація, ну, не знаю, байка чи не байка, я в це вірю, в принципі, частково, тому що ми не знаємо багатьох законів, багатьох речей, які існують в цьому світі. Але от це колокольний дзвін, наприклад, да, він руйнує якісь такі речі, да, молитва, вона там очищує простір, тому що це якісь певні вібрації. Підкажіть, будь ласка, всім, хто буде мене дивитися, захист. Як від цього захиститися? Тому що є люди, які і ковідом не хворіли, да? І, в принципі, все з ними добре. Як захиститися? Це підказка для вас, мої любі. Так, ну тепер мені треба прочитати цю підказку. Да, хочеться сказати, будьте як діти, ибо їх є царство Боже. Дивіться, тому що пажи жезлів – це діти, це така природа чиста, це вогонь. Жезли – це е, вогонь і земля. Тобто Прагніть і пажи, вони про прагнення до вищого, вгору вони хочуть розвинутися, да? Вони завжди прагнуть вгору. Це не король, який вже, знаєте, розвивався, розвивався і заспокоївся. Пажи, вони завжди прагнуть вгору. Тобто говорять вам, будьте чистим вогнем. Душа ваша хай буде чиста, да? Вогонь – це така енергія, яка все нехороше спалює. Ми навіть під час там різних медитацій, коли хочемо позбутися чогось нехорошого, неприємного, ми уявляємо, що це нехороше згорає у вогні. Да? Дуже багато магічних ритуалів побудовані на вогні і так далі. Тому вам говорять, нехай ваша душа буде от така чиста, як оцей вогонь, бачите? Така юна, чиста, прагнуча до чогось справжнього, високого, чисті прагнення, да? Бо це діти. Пажі – це діти. Так, я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо сподобалося, пишіть коментарі, ставте вподобайки, шертесь, шерте його в своїх соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, я буду вам дуже рада. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал. Посилання буде в цьому відео. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до сюди. Гарної вам, спокійної, тихої нам ночі, гарних нам новин і, знаєте, все-таки стану віри, любові і надії в душі, які будуть спрямовувати наші практичні дії і наближати нас до нашого омріяного, чудесного результату. До нових зустрічей!